Ох, дівчатка. Розпаковка така, я вивалила на стол, поки першу коробку тільки відкрила. Значить, дивіться, те, що я говорила, продовжувати. З понеділка вам виставлю. Значить, приїхала така, це новий вид косого кроя, но вона не зовсім жатка. Широкая пятерка, на ней стразики. Колір е, такий беж, білосніжна, рожева. Вот, дивіться, вот это капучинка, вот это беж. Так, це моє на фотографування. Далі продовжуємо шебі трояндочка, хорошо в маленький бантик. Далі наша гілочка, але оця тоненька, должна бути якась гарна. Тут трошки України не буду <laughs> показувати, рояль в кустах. Так, це капрон, якого нема на сайті, ще одного кольору треба відфотографувати. Говорила про те, що шифону буде дуже багато, буде дуже багато і ще в одному ящику. Так, далі, ну, звісно, метелики. Метелики, метелики, але метелики в натуральному такому кольорі. Значить, ну, от эта стрічка, сподіваюсь, я знаю, що, що дуже добре вона продається. І вона недорога, але дуже круті, класні бантики з неї виходять. Значить, поки взяла темний беж, чуєте, я з, з вікном зараз закриваю, далі вам покажу. Вже пахне весною, я не можу, відкриваю вікна, дуже хочеться вже весни, сонечка. Так, ладно, йдемо далі. Значить, такий беж, моко, такий темний, середній беж і світлий беж. Отак от, так. Далі пильно-рожевий, рожевий, червоний і білосніжний в четверочки. І різноманітні метелики. Я вже не буду тут копатися, дівчата. Ну, в общем, їх багато. Різноманітні метелики. Капрончик, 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 матовий сатин теж буде під нього. І смотрите, ще які приколи. Вот это новенькое вам привезла. Будемо, буду дивитися на вашу реакцію. Акрили. Так, ну, метеликів забагато не буває, тому, ну що, дивимося метеликів? Так, давайте дивимося. Це е, акрили, всі акрили, але дивіться, які вони. Ну, вони достатньо добре виглядають. Це акриловий декор, але він дуже не стразовий, акриловий, але дуже добре виглядає. Ну, давайте подивимося. Ну, як по мені, клас, і можна пришивати, і якість непогана. Ну, подивимося, коротше, як вам. Якщо зайде, будемо, буду ще вести. Так, далі А Б. Тин-тин-тин. Так, далі, ну, конечно, що такое вот у нас буде. Так. Потім ще якась моделька, щось я її менше взяла, щось мені крила, мабуть, не, не этот. Цю зовсім взяла на пробу, тут покажу, у мене такі декорчики є, хочу міксувати з декорами. Так, давайте тут подивимося. О! О, слушайте, це у нас, куди мені покладу? Давайте сюди покладу, воно не зовсім, але бантик з підвіскою в акрилі. Ну, слушайте, ну, очень, очень навіть, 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 навіть порахую ціну, ну, ціна должна бути огонь.
Так, дальше. Щас, щас, щас глянемо ще, що тут. Ось і такий маленький симпатичний бантик, тоже А Б, А Б, А Б, куди приложимо? Ну, давайте сюди приложимо. В принципі, да, непогано. І, звісно, <laughs> я не встояла, дівчата. Скільки б тобі років не було, ну, якщо є зайка, а у зайки ще є бантик, і, і ціна бомба, ракета, огонь, чому просто її не взяти? Взяла такого зайчика вам, зайчика-пострибайчика. І ще, ну, дівчатка, куди б його прикласти? Так, ну це теж не дуже пасує. Куди ми прикладемо ба- зайчика? Прикладемо його до біленького. Ну, як? Всі дівчатка люблять діаманти, дівчатка в бантиках люблять діаманти і зайчиків. Як вам така історія? Ну і, звісно, нові декори. Так, як вам така розпаковка? Пишіть, коментуйте. Більше ваших коментарів, більше моїх розпаковок. Це розпаковка на моєму, одному із моїх робочих столів. Ну, так.